Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Черкаський Копач. Сьогодні вирішив записати коротеньке відео не про коп, не про улюблене хобі, а про те, як в домашніх умовах отримати повністю автономне освітлення, коли воно відсутнє, тобто під час блекаута. Ні для кого не новина, яка зараз ситуація з електроенергією в країні, світло вимикають постійно, існують графіки планових відключень, спрацьовують аварійні відключення. Як буде надалі з цим питанням, допоки теж невідомо. Будемо надіятись та вірити в наших героїв-енергетиків, сили П П О та З С У. Але при всіх цих тимчасових чи постійних блекаутах є вихід. І вихід є завжди з любої ситуації. Головне його шукати. Отже, сьогодні я поділюся з вами, як я зробив вдома повністю автономну систему енергоживлення в двісті двадцять вольт та кожного дня її використовую. Ця схема досить проста, ефективна і працює на всі сто відсотків. Кому цікаво, запам'ятовуйте, беріть на озброєння і використовуйте. Отже, поїхали. Що для цієї схеми необхідно? Перше. Автомобільний дванадцятивольтовий акумулятор. Я взяв кислотний вітчизняного виробництва на сто ампер годин. В кого є можливість, беріть гелевий або силовий. У мене була можливість взяти такий, тому я його і придбав. Друге. Інвертор, який переробить з дванадцяти вольт в двісті двадцять. В моєму випадку це інвертор на чотири кіловати. Китайський, але він з впевненістю видає в районі двох з половиною кіловат. Мені для моєї квартири цього буде вдосталь. Третє. Інтелектуальний зарядний пристрій для А К Б. Чому саме інтелектуальний? Тому що він має бути постійно вімкнутий в розетку, щоб коли світло з'являється, він одразу починав заряджати акумулятор. Тобто, щоб було як з мобільним телефоном. Вімкнув його і вимкнув аж тоді, коли він буде повністю заряджений. Четверте. Електричний провід з двома вилками. І п'яте – це люба розетка в квартирі. Ну що ж, зберемо все докупи.
Ну що ж, автономна система енергоживлення зібрана. Акумулятор, інвертор і зарядка. Інвертор з'єднаний мінус до мінуса, плюс до плюса. Зарядка аналогічна. Бачимо заряд акумуляторної батареї тринадцять і п'ять вольт, двадцять градусів температура батареї. Так, перевіримо, як ця система буде працювати. Вмикаємо інвертор. Включився. Беремо лампу настільну, звичайну. Підключаємо до інвертора. Перевіряємо. Вуаля! Все працює. Вимикаємо. Вимикаємо інвертор. І поки є струм в розетці, вмикаємо акумуляторну батарею на зарядку. Ось пішла зарядка. До речі, хто буде заряджати, обов'язково потрібно вибирати приміщення, яке гарно провітрюється, так як під час зарядки акумулятора виділяється водень, що є вогненебезпечним. Ну, це в мене не штатне місце, де встановлена ця система, це тимчасово для того, щоб зняти це відео. Там, де я заряджаю, провітрюється гарно. Значить, на випадок, якщо, не дай Бог, струм взагалі не буде подаватися, є пункти незламності, є заправки, якісь кафешки, де працюють генератори, де можна в будь-який час буде свої акумуляторні батареї заряджати. Тому що, зрозуміло, не кожен може сам собі придбати генератор, так як стоять вони немало на нинішній час.
А ця система в два-три рази, мабуть, дешевше за них. І ще планую собі придбати ще одну акумуляторну батарею, щоб одна стояла установлена на штатному місці, а інша стояла на зарядці, щоб була змінна і запасна. Так, друзі, ну що ж, нехай заряджається А К Б, чекаємо відключення світла планового і покажу, як за допомогою цього шнура і двох вилок під'єднати до електрики всю квартиру. Повмикаємо світло, позапускаємо електроприлади і подивимось, на що здатна ця автономна система. Ну що ж, чекаємо. Отже, світло на районі вимкнули. Зараз планове відключення електроенергії. Бачите, люди підсвічують собі ліхтариками, свічками, хто чим може. Ну а ми зараз давайте вимкнемо ту схему, ту систему, яку ми зібрали. Значить, першим ділом йдемо до щитової і вимикаємо загальний рубільник. Для того, щоб коли з'явився струм, у нас все це діло не замкнуло і не згоріло. Так, вимкнули. Повертаємося до нашого обладнання. Так, ось зібраний інвертор з акумулятором. Підключаємо один бік проводки в інвертор, другий в любу вільну розетку. Готово. І вмикаємо інвертор. Хоп! Є світло. Будь ласка, вся квартира освітлена. Ось і ванна. Все працює. Тут також світло. Ось в кімнаті. Хоп. Все є. Так. Ну що ж, давайте перевіримо, як працює якась побутова техніка. Наприклад, ось я взяв пилосос, гаджет, телефон мобільний. Під'єднуємо. Пішла зарядка. Все працює. дванадцять і вісім вольт. Зараз заряджений акумулятор, заряд сто відсотків.
Блимає лампочка, що інвертор працює. Так, а ну давайте ще вимкнемось, наприклад, телевізор. Все працює, будь ласка. На дворі блекаут. Ось дивіться, всі будинки темні. Так, ну і давайте включимо, наприклад, пилосос. Беремо вилку, вмикаємо в розетку і вмикаємо пилосос. Пилосос у нас, де тут його параметри, здається, півтора кіловата. Точно не пам'ятаю. один і шість, один і вісім. Так, пробуємо. Ось, будь ласка, пилосос працює. Я ж кажу, мені для домашнього вжитку цього інвертора з головою вистачає. І заряджати все, і освітлення всюду, і побутові прилади також від нього працюють. Ну що ж, отака от у мене система автономного енергоживлення. Як бачите, все працює чудово, є освітлення, є електроенергія в розетках. До речі, щодо холодильника, то, на жаль, цього інвертора чотирьох кіловатного не вистачає. Справа в тім, що холодильник при запуску для його старту необхідно десь в районі трьох кіловат, ну, особисто мій холодильник, і цього інвертора йому замало. Але є вихід або замінити на більш потужніший, або ж е, можна зібрати коробку з конденсаторами, яка буде допомагати стартувати холодильнику. Потім, після того, як він запуститься, він там споживає десь в районі двісті-триста ватт, ну, взагалі небагато. Друзі, витратив я на цю систему автономного енергоживлення десь близько десяти тисяч гривень. Але ціни можуть змінюватись, так як попит на цю продукцію кожного дня зростає. Але в кого є час і можливість, можна замовити з Китая інвертор, а також інтелектуальну зарядку. І це все вийде, ну, приблизно десь в районі ста доларів, плюс-мінус. Тобто можна За сто-двісті доларів, якщо рахувати разом з акумулятором, зібрати собі от таку от автономну, незалежну взагалі ні від кого систему енергоживлення. На випадок знеструмлення повного, якщо в розетках не буде електрики, акумулятор можна підзарядити від любого генератора. Ну що ж, друзі, навкруги блекаут, світло відсутнє, але я за допомогою своєї автономної системи енергоживлення зараз буду сідати за комп'ютер та монтувати наступне відео на канал. Все, кому сподобалось це відео, не забувайте поставити лайк, користуйтесь такою ж схемою, як і я. Всім добра, мирного неба. Не забуваємо підписуватися на канал Черкаський Копач. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока!